Анналена Бербок поставила на місце російського пропагандиста у Сполучених Штатах.
Do we need a direct negotiation with Russia?
There's a press conference over there.
Okay. No, you can do not touch me. Do not touch me. I'm UN correspondent. Do not touch me, sir.
I'm not touching you.
Okay, I'm gonna call Malu.
Кореспондент каналу «Росія-1» знехтував правилами безпеки головної дипломатки Німеччини. Він намагався своїм тілом відтіснити її від охоронців, аби поставити своє запитання без черги і до початку прес-конференції, та отримав відсіч.
Okay, here's the angle. The line is over there. If you want to start the press conference, go please there.
Yeah, we're joining.
Yes, from this.
We're Okay. It's thank you.
Известно, что правительство Германии уважают свободу слова. Да? Что касается этого инцидента, ну, я не могу официально комментировать действия другого правительства, но я сам посмотрел клип, я понял ситуацию. У правительства Германии есть долгая, долгая история уважения свободы слова. Вот этот инцидент показывала, во-первых, на мой взгляд, непрофессионализм журналиста из того издания или канала. И я думаю, что стоит еще раз послушать комментарию министра иностранных дел Германии, которая говорила об этом в течение ее пресс-конференции и сказала, что очень нужно в ООН иметь общие ценности и чтобы все поняли правила. А если люди даже не понимают правильное правило, что касается мелкое дело, как этим, как возможно найти общие взгляды и общие позиции вообще в мире?
Щодо суті головного питання, яке розглядалося під час засідання Ради безпеки ООН у Нью-Йорку, міністерка закордонних справ Німеччини говорила, мир – це гарантія існування України як вільної та незалежної держави. Бербок сказала, що спостерігати, як Росія продовжує нищити українські міста, просто склавши руки, неможливо. А головний британський дипломат під час свого виступу на Генеральній асамблеї ООН сказав з трибуни, що Росія нехтує нормами міжнародного права. Путін виглядає як рабовласник і керує мафіозною державою. «Ми знаємо, хто ви такий», сказав Девід Леммі під час свого виступу, а в інтерв'ю журналістам додав, що підтримує надання Україні далекобійної зброї, аби поставити державу, що воює з окупантами, в максимально сильну позицію.
We've seen
Ми стали свідками жахливих втрат серед мирного населення, тому що Путін завдав ударів по будинках в Україні, він завдав ударів по об'єктах енергопостачання.
Putin has been striking on homes in Ukraine. He's been striking on energy supplies in Ukraine. And the truth is, he's also now getting Iranian ballistic missiles.
І, правду кажучи, він також тепер отримує іранські балістичні ракети.
That's a major escalation, and we have to come together as an alliance in support of Ukrainians.
Це серйозна ескалація. Ми маємо об'єднатися як альянс на підтримку українців.